Вчителька української мови Розсошенської гімназії Оксана Мілаєвич проводить урок для п'ятикласників. На дошці вправи, на стіні зображення з проєктора. Підручників немає. Розповідає, що так працюють майже місяць.
У нас є проектор, ми виводимо туди якраз підручники і таким чином ми працюємо. Намагаємося, щоб очі в них не заморювалися, використовувати інші завдання, на слухові, наприклад, різні хвилинки. Ось якраз у нас є хвилинка відпочинку.
В умовах відсутності паперових книжок міністерство надало можливість користуватися електронними підручниками, тому е, кожна дитина має можливість із будь-якого гаджету, з будь-якого пристрою, з ноутбуку. Е, якщо потрібно, вчитель може використовувати, у нас у класах є е, інтерактив, тобто або дошка, або е, проектор.
Як повідомив Суспільному директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський, навчальний рік п'яті класи без підручників з української мови розпочали в усіх школах регіону. Загалом друковані видання для цих учнів є лише з кількох предметів.
По нашій школі на сьогоднішній день ситуація з підручниками така: із усіх предметів, які діти вивчають, ми маємо лише три. Це е, довкілля, культура добросусідства та математика.
Математику і культуру добросусідства ми отримували в минулому році навчальному, коли це піднявся перший рік НУШ, а довкілля ми отримали в цьому році. Це було влітку. Після того, як завезли до школи підручники, це максимум один день на опрацювання, і їх ставимо на облік. Потім вони зразу ж видаються вчителям і дітям.
Оксана Мілаєвич розповідає, що попри напрацьовані системи дистанційного навчання, батьки учнів хочуть навчання офлайн для своїх дітей.
Задають питання, коли прийдуть підручники, коли будуть підручники, тому що ну, дійсно підручник – це як спілкування. Дитина може спокійно роздивитися, там же і малюнки, і різні фони, і, і це не так шкодить зору.
За словами Євгена Кончаковського, ці підручники надруковані за гроші благодійників. Зараз вони доставлені в область і поки вирішують, як шкільні бібліотеки прийматимуть ці видання.
Підручники в області є п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шість, тобто сто відсоткова потреба. Ми повинні пропрацювати і укласти акт прийому передачі з кожним закладом освіти, щоб вони отримали цей підручник. Для нас теж це вперше. Крім того, в інших областях підручники отримали трохи раніше, ми отримали лише минулого тижня.
За словами Євгена Кончаковського, з минулого тижня розпочали доставку підручників з української мови до шкіл області. Завершити розподіл планують і до шостого жовтня. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.